Добрий день! Наша дванадцята тема називається On Holiday – у відпустці. Ви дізнаєтесь, як запропонувати вид діяльності, а також назви місць. Зараз ви бачите перед собою нові слова. Повторюйте за мною. Mountain, mountain – гора. Hill, hill – холм. River, river – річка. Sand, sand – пісок. Sea, sea – море. Sun, sun – сонце. Shell, shell – раковина. Beach, beach – пляж. Postcard, postcard – листівка. Sunhat, sunhat – панама. Sunglasses, sunglasses – сонцезахисні окуляри. Holiday, holiday – відпустка. Подивіться на ці речення. У нас є питання. Where do you want to go on holiday? Куди ти хочеш поїхати у відпустку? Відповідь можемо дати наступну. Let's go to the beach. Давайте поїдемо на пляж. Let's. Let's – це скорочення від let us. Як правило, це скорочення використовується для команд, як заклик до дії від першої особи множини, тобто ми. Нескорочена форма let us також може використовуватися, але буде звучати дуже офіційно. Скорочення let's використовується у повсякденному житті, це розмовна форма. Зверніть увагу, що скорочення let's ми зазвичай перекладаємо як «давай», «давайте», а не «дозвольте нам». Такі речення будуються за наступною схемою: let's та дія. Наприклад, let's go to the beach. Давайте підемо на пляж. Let's watch T V. Давай подивимося телевізор.
Розглянемо приклади. Let's play football. Давайте грати в футбол. Let's watch T V. Давайте дивитись телевізор. Давайте плавати буде Let's swim. Давайте грати в теніс. Let's play tennis. Let's ride a horse означає давайте кататись на коні. Let's sing – давайте співати. Щоб запропонувати грати на гітарі, використовуємо Let's play the guitar. Давайте слухати музику Let's listen to music. Let's read the book означає давайте читати книгу. Давайте грати в бадмінтон Let's play badminton. Давайте запускати змія. Це англійською буде як Let's fly the kite. Давайте бігати і стрибати Let's run and jump. Давайте ловити м'яч. Let's catch the ball. І останнє, давайте кататись на велосипеді. Let's ride a bike. Сьогодні в нас літера Y, яка має звук Й. Отже, подивіться на прописні літери та запишіть їх кілька разів в своєму зошиті. З цієї літери починаються такі слова, як yes – так, young – молодий, yellow – жовтий. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.